Стали учасником першого українського чемпіонату з кібербезпеки. Я дуже вдячний вам, особливо вашим тренерам, безумовно, тому що вони вас підготували, от, вони вас готують, вони вас навчають, і приємно, що ви прийняли участь в таких дуже почесному такому заході, в таких змаганнях і, будемо говорити, достойно, да, для початку представили нашу Кіровоградщину на цих змаганнях. Ви в прекрасній формі, ви несли цю емблему на змаганнях, ви цю емблему всі бачили, за що я їм дуже вдячний. Я вдячний вашим наставникам, це у нас Яна Степанівна Коваленко, і Олександр Володимирович, і Роман Олегович, які вас підготували. І я тепер надію, що ви в слідуючому році, да, займете більш достойне місце або станете чемпіонами змагань, за що ми вам окремо будемо вдячні. І якщо так станеться, я так розумію, що ви випускники, або десь на випуски, і хтось інший замінить ваше місце, я хотів би, щоб ви запомнили цю подію на все життя і щоб ви всі ці знання, все, що вас навчали, ваші керівники, ваші вчителі, викладачі в альма-матер, щоб воно у вас залишилося з вами і приносило вам тільки користь в вашому житті і стало в нагоді. Приємна сьогодні дата, ви знаходитеся в обласній військовій адміністрації, і я маю честь разом з колективом обласної військової адміністрації, керівником департаменту молоді спорту, керівником департаменту цифровізації привітати вас з тим, що ви достойно виступили на змаганнях і представили Кіровоградщину. За це я вам дякую.
Дякуємо, Ігор.
Дякую тобі за участь.
Що ви Ага.
Всього найкращого.
Нагороджується Козлов Ян.
Дякуємо за участь.
Красавчик. Семенюк Олександр. Сергій Юрійовичу.
Дякуємо за участь.
Дякуємо. Є. Радін Дмитро.
Дякую за участь. Так тримати.
Вітаю. І також ми хочемо подякувати тим людям, які безпосередньо брали участь у підготовці нашої збірної команди області. Це Коваленко Анна.
Дякую вам за те,
Ми маємо звернутися до Міністерства молоді та спорту. Хтось має на себе взяти відповідальність і сказати: я хочу на Кіровоградщині очолити обласну федерацію. І тоді ми з вами будемо спільно працювати не тільки на дипломи і сувенірну продукцію, а ще ми будемо фінансуватися від обласного управління молоді та спорту, представляти Кіровоградщину на всіх рівнях змагань, здобувати перемогу, розширювати кругозір кіберспорту на Кіровоградщині, залучати до себе однодумців і популяризувати новий вид спорту.
Тоже приємно.
Команда створена на базі Центральноукраїнського національного технічного університету. І в нас була така можливість брати участь у Києві в першому чемпіонаті України з кібербезпеки CTF 2025 року. Цей чемпіонат відбувався вперше, тому для нас це було новий вид змагань. Хлопці брали участь вперше, тому були деякі нові для них ситуації, завдання, технології, які ми проаналізували і в подальшому будемо використовувати для навчання, а також для збільшення навичків нашої команди, тому що ми сподіваємося, що в наступному році ми все ж таки також будемо приймати <laughs> участь у чемпіонаті, а саме в фіналі. І будемо готуватися для того, щоб зайняти якесь призове місце, а можливо і стати чемпіонами. Тому це для нас був колосальний досвід, який був великим кроком для розвитку кожного особисто члена команди, а також всієї команди разом.
Ми спочатку участвували в полуфіналі. Відбір відбувався з тих студентів, з тих спеціалістів з різних областей. Наприклад, моя роль в команді була це комунікація, reverse engineering та Web Penetration Testing. Інший спеціаліст, наприклад, от Радін Дмитро, у нього була криптографія та penetration testing. Семенюк Олександр вибрали, тому що він спеціалізується на reverse engineering, на binary exploitation. Козлов Ян. Це теж у нас була підстраховка по Web Penetration, по безпечному розгортанню, більше в плані DevOps. Так відбувався відбір, щоб члени команди охватували, кожен член команди охватував пару областей, які могли б попастися. Щодо підготовки. Підготовка була розділена на два етапи. Перший етап – це командна робота, другий етап – це покращення особистих навичок. Командна робота покращувала це у нас були кожного дня зізвони, і ми там симулювали, емулювали, як буде проходити чемпіонат. Тобто брали якісь вразливі машини, ми про них нічого не знали і починали їх розбирати.
З нуля, тобто тестування чорного ящика. Це було щодо командної роботи, щоб кожен виконував свою роль. Щодо особистого розвитку, то ми брали складні або надскладні машини, кожен учасник намагався їх вирішити по своїй спеціальності, і потім складався індивідуальний план навчання, щоб якомога можна більше закрити прогалин. На що розподілялося? 2 дня у нас були змагання. Перше, що це був формат JetBrains, тобто у нас є вразлива машина, у нас є її IP-адреса або опис інфраструктури, і ми повинні дістати флаг. Флаг – це набір спеціальних символів, які ми повинні ввести в певну форму, щоб нам все завдання зарахувалося. Кожне завдання було на підзавдачі розділено. Флагом може бути навіть назва якоїсь технології або яким принципом вона працює. Пару слів. Це так, це був перший день. Capture the flag. CTF розшифровується. Тобто, знайти флаг. Другий день це був новий для нас формат для команди. Це Attack Defense. Деякі з них перше про це почули. В чому суть? У всіх учасників чемпіонату є одна інфраструктура. Тобто, кожного своя інфраструктура, ну, з певними сервісами. Всіх воно однаково. Нам потрібно команду розділити на нашу команду на дві частини. Перша буде думати, як це захистити, як виправити правильно код, а інша буде думати, як зламати у опонентів. Це для нас було викликом, і перше таке взагалі в житті відбувалося. Що взагалі нам це дає як спеціалістів? Наприклад, ми знаємо, ось команда захисту. Другий день давайте візьмемо. Як захистити свій код, тому що ми писали патчі. І це по факту є частина реальної роботи. Потім, щодо того, як зламати, писати експлойти, це теж є частина роботи з тестування на проникнення. Тобто, якщо ми наймаємо спеціаліста, який нам протестує застосунок, він по факту робить те саме, що і на CTF. Тільки на CTF ми знаємо, що машини завчасно, які вразливості є відомі, які вже були відкриті, то в роботі буває зустрічається, що ми повинні якусь вразливість знайти, тобто zero day. Або неописану, або найновішу. Тобто це якби така гарна підготовка до роботи. Команда розділилася на дві частини. Перша частина — це був Козлов Ян та Червоний Єгор, вони відповідали за захист. Інша частина — це був Семик Олександр, Радін, Дмитро і я, Єгор Прокопенко, відповідали за атаку та автоматизацію. Основний виклик цього завдання було, навіть якщо ми знайшли якісь флажки, Ну, з інфраструктури, то вони могли не підійти. Там потрібно було просканувати, ну, написати експлойт, тобто автоматично вразливість використовує флаг, забирає. І потім, після того, як він пройшов пул всіх машин, нам дали тільки сеть, де є ці машини. Ну, є інфраструктура противника. Ми повинні дізнатися, на яких IP-адресах вони знаходяться, потім просканувати і виправити цю вразливість. І там була проблема. Якщо це робити вручну, то деякі флаги не проходили. Потрібно все було автоматизувати. Це для нас був найважчий виклик. Саме ця автоматизація. Організація була класна, але деякі були проблеми. По-перше, це дуже слабкий інтернет. Дуже слабкий інтернет, який сей. Тут або на своєму треба було сидіти, або потім вільне завантаження одного файлу для одного завдання. Наша команда його завантажила тільки на четверту годину змагання. Тобто для вирішення всього завдання нам відвелося одна година. Так, щодо другого дня, теж були певні проблеми з організацією. Наприклад, чітко було сказано не використовувати IP-tables. Це фірвол, який фільтрує трафік. Кожні 5 хвилин змінювалися флаги. На це відвідалося 4-5 годин також. Тобто 2 дня по 5 годин, грубо говоря. Давайте скажімо так, результатом трохи незадоволені, але це дуже гарний досвід. І дуже багато ми побачили прогалин, деталі, які треба вдосконалювати. І на наступний раз, на наступний рік, ми плануємо зайняти місце повище.